Так, загалом у Львівській області зараз проживає, за даними Львівської обласної військової адміністрації, близько двохсот двох тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких в само, в самій Львівській громаді проживає орієнтовно половина. Зважаючи на те, що більшість цих людей переїхала на Львівщину із початком повномасштабного вторгнення, звісно, кожного там, відповідно до динаміки руху фронту, ця кількість теж змінюється, але більшість вже проживає в нашому регіоні майже чотири роки, то е, по моїх спостереженнях, по моїй роботі з громадами Львівської області, вже не відчувається навіть, знаєте, такого дуже аж відділення, що є В П О і є там умовно місцеві мешканці. Дуже часто тепер в громадах, зокрема і на Львівщині, і в інших областях західного регіону України, вживають такі терміни, як нові мешканці, так, нові львів'яни, нові франківці і так далі. Тому ця історія, вона є доволі такою інтегрованою. Більшість людей, які попереїжджали в громади, все ж таки вони вже за цей час освоїлися. Ті, хто приїхав з тих територій, які, ну, станом на той час не були окуповані, тепер, на жаль, окуповані або суттєво розбиті, вони і мали, як кажуть, такий чемоданний настрій, так, все-таки вже розуміють і шукають собі способи проживання тут надовше, роботу, постійне житло. Тому таких аж вже зараз дуже відмінностей, які були, зокрема, на початку повномасштабного вторгнення на Львівщині, ну, на мою думку, з моїх власних спостережень, роботи з громадами вже немає. Чи є якісь такі роз-, розриви чи роз'єднання? Очевидно, що такі, насправді, <laughs> розриви і роз'єднання були і навіть до повномасштабного вторгнення. Але тим, хто переїжджає з східних областей, порівняно з південних, сюди, на Львівщину, однозначно потрібно пристосовуватися до того, що скрізь використовується здебільшого, ну навіть не здебільшого, а використовується українська мова, є певні традиції, перехід на інший релігійний календар, загалом інші релігійні конфесії тут притаманні, тому до того всього потрібно адаптовуватися, і той, хто це робить, я думаю, не має жодних ніяких проблем, але ми самі бачимо, в ЗМІ періодично виникають якісь соціальні напруження, але це, ну, це природньо, і наразі не спостерігається якихось саме от тенденцій чи явищ е, того розколу, якщо ми говоримо сьогодні про внутрішньо переміщених осіб та людей, які тут проживали і до повномасштабного вторгнення. Тут дуже залежить від самих громад, насправді, і від, і від людей, які переїхали проживати в той чи інший населений пункт. Направду, ті люди, які були активні і у себе в громадах, там, в Донецькій області, в Луганській, в Херсонській, будь-де, вони і, за моїми спостереженнями, і далі намагаються бути активними. Е, дуже багато є різних організацій, які представляють внутрішньо переміщених осіб, дехто там і одноіменними назвами, там Маріуполь, з Краматорська, знаю, є активна спільнота, зокрема на Львівщині. І вони так і працюють, вони реалізовують проекти, вони мають досить хорошу підтримку від різних донорських організацій. Однозначно, вони працюють перш за все на адаптацію своїх там колишніх жителів з тих громад, які попереїжджали, ну, наприклад, Маріуполя, так, або Краматорська, але також і на допомогу в активній інтеграції. Тому що якщо мати оцей чемоданний настрій, то ці очікування, вони виснажують, вони завдають додаткового стресу, і людина не переналаштовується і не готується до довгострокових якихось рішень. І що мені подобається в таких організаціях, вони, власне, працюють з такими питаннями, працюють над працевлаштуваннями, працюють над е, тим, щоб внутрішньо переміщені особи відкривали свої власні справи і вже адаптовувались тут. А в деякі громади вони постворювали те, що називається Рада В П О. Направду, трошки там пізно, зокрема, там сама Львівська обласна адміністрація, вона подала, ну, не, най, не найкращий приклад, адже вона створила Раду В П О аж десь на початку дві тисячі двадцять четвертого року, але добре, що створила. Наскільки мені відомо, вона працює спільно з координаційними центрами обласної адміністрації по громадах і, власне, членами цієї Ради В П О, як мінімум половина є ті представники, які приїхали сюди на Львівщину, власне, від громад. Також громади комунікують в себе на сторінках, на своїх вебсайтах, щоправда, так трішечки слабенько, тому що, от, власне, я робила дослідження буквально нещодавно, влітку ми його оприлюднили для всіх громад, лише двадцять п'ять громад у себе на вебсайтах мають окремі закладки для інформування внутрішньо переміщених осіб, для такої там статичної інформації, коли ви приїхали в громаду і вам потрібно знати все, що тут є, і де отримати послуги, як влаштувати дитину в школу, в садок, де знайти приміщення постійне, тимчасове. І, ну, на жаль, більшість громад інформують дуже слабенько отаких новоприбулих мешканців насправді про свою громаду. І це, ну, це дуже сумно, тому що це зовсім <laughs> не важко зробити. І якщо говорити вже взагалі дуже формальними такими речами, як е, інструменти громадської участі для внутрішньо переміщених осіб, то тут ситуація ще складніша і ще сумніша, бо наразі не всі внутрішньо переміщені особи, хоча, зрештою, і мешканці постійні в громадах мають змогу реалізовувати свої права на громадську участь, тому що ці права, вони фіксуються, вони розписуються процедурно у такому документі, який називається Статут громади. І, власне, якщо сама місцева рада хоче, щоб мешканці розуміли, як ініціювати громадські слухання, як створити консультативно-дорадчий орган, як, не знаю, подати місцеву ініціативу, як долучатися до засідань, вона повинна ці всі процедури прописати в своєму статуті. Більш ніж п'ятдесят громад Львівської області не оприлюднили і, відповідно, невідомо, чи вони мають статути громад. А отже, ні постійні мешканці, ні внутрішньо переміщені особи фактично не можуть скористатися а, тими інструментами громадської участі, які можуть, які визначені в законодавстві про місцеве самоврядування. Але загалом те, що я бачу по громадах, до неформальних якихось ініціатив внутрішньо переміщені особи, особливо жінки віком двадцять п'ять, навіть трішечки старші, там тридцять, шістдесят років, доволі активно долучаються. З початку війни, звісно, більше, зокрема до волонтерських ініціатив, як плетіння сіток, як якісь волонтерські кухні і так далі. Зараз, звісно, ця активність впала по всій Україні, але ті, хто, в принципі, є небайдужий і відповідальний громадянин, вони такими і є що на Донеччині, що на Львівщині. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, то зазвичай це радше якісь неформальні зустрічі там, міського голови чи голови громади з внутрішньо переміщеними особами. Найбільш активно вони проводили, звісно, на початку повномасштабного вторгнення. Зараз я не зустрічала такої інформації за останніх півроку, наприклад, що проводилися такі зустрічі, там, що в, в, представники В П О кличуть на зустрічі, це зазначено, зокрема, в новинах на сайті міської ради. Такого я не зустрічала.
Е, але якісь консультації з громадськістю в цілому вони, звісно, проводяться, тому що е, є законодавство України, зокрема з містобудівної документації, з питань екологічних, з питань регуляторної діяльності, які зобов'язують органи місцевого самоврядування проводити громадські обговорення. Оці громадські обговорення, вони формально мусять відбуватися, інакше рішення буде прийнято нелегітимно. Чи вони ефективні? сто відсотків, що майже ні, так, тому що це просто формальність, але, ну, українці – це такий вільний народ, і коли їх бентежать ті чи інші питання, вони самі ініціюють ті е, діалоги, <laughs> можна так сказати, із владою. Е, не скрізь вони це роблять правильно, відповідно до законодавства, у форматі там громадських слухань, наприклад, тому що для цього потрібен, як я вже говорила, статут, а статуту у нас далеко не всі громади мають, принаймні на Львівщині. Тому е, ці зустрічі, вони досить часто відбуваються радше неформального характеру. Але, е, звісно, якісь більш такі інтегровані, інтегративні, точніше, заходи, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, для старших людей, для дітей, які приїхали до громади, вони проводяться зазвичай в закладах культури, в закладах освіти. Зараз менш інтенсивно, бо, знову ж таки, це вже четвертий майже рік повномасштабного вторгнення. А на початку їх було дуже багато, ще й тим більше, бо було багато ще й донорських проєктів, які підтримували громадські ініціативи ВПО, які підтримували інші громадські організації, які, власне, залучали а, нових містян, нових мешканців до розвитку громади і до життя громади. Зараз ця допомога суттєво зменшилась, суттєво зменшилась, власне, на гуманітарне реагування. Дуже багато проєктів, ну, навіть таких найбільших донорських проєктів, от буквально вчора спілкувалися з однією з таких програм, вони зміщують свої пріоритети від інтеграції до а, тих регіонів, які є прифронтовими. Так? Тому на Львівщину вони вже не настільки багато спрямовують своїх ресурсів, як на прифронтові території, і там допомогу місцевим мешканцям. Але загалом далі проводяться зустрічі, я бачу, принаймні в своїй такій інформаційній бульбашці, якою я слідкую, власне, яким чином в нас, зокрема, забезпечується там підтримка сімей з дітьми. Так? Є ще, проводяться такі заходи, але їх суттєво поменшало. Згуртованість, знаєте, то таке дуже частково філософське і соціальне питання, і Це повномасштабне вторгнення, яке відбулось у двадцять другому році, воно от суттєво вплинуло саме на національну згуртованість, в принципі, всіх українців. Так? Бо згуртованість, вона, а, в її основі лежить поняття гурту, а гурт – це об'єднання, об'єднуються люди навколо чогось. Зараз ми об'єднані навколо того, що ми маємо всі спільного ворога, але дуже би не хотілося, щоб, знаєте, це стало основною національною ідеєю українців. Це там зробити все, щоб бути не Росією, так? І зосереджуватись тільки там на оцих протилежностях. Е, дуже хочеться, щоб ця згуртованість була також навколо спільної ідеї бути, наприклад, східноєвропейським тигром, зараз вирости, поки частина наших мешканців країни захищають нас на східному, північному флангу, щоб в тилу ця згуртованість була навколо того, щоб вистояти, так, навколо цієї стійкості і навколо того, що щоб нарешті показати всьому світу, ми вже частково показали свою сміливість, і зараз показати свою кмітливість, коли ми ще воюємо, коли ми ще захищаємося, і після того, як воєнні дії закінчаться тим чи іншим шляхом. Тому дуже хочеться, аби зараз в громадах, незалежно насправді, чи це місцеві мешканці, мешканці, які жили тут до чотирнадцятого року, чи це е, нові містяни, а щоб всі були об'єднані ідеєю вистояти е, і збудувати нашу країну кращою. Так, оця ідея Build Back Better, е, щоб вона реалізовувалася, щоб вона надихала всіх, хто є. І як це, власне, які чинники можуть цьому допомогти? Як на мене, перш за все, це лідерство, лідерство голови громади, він, він чи вона повинна показувати власний приклад, підтримувати сьогодні ті ініціативи, які забезпечують цю стійкість, а пода-, заручатися підтримкою місцевих мешканців, бо це величезний капітал, який в нас в країні, в принципі, недовикористовується, того, що е, людей майже не залучають до розвиткових проєктів в громаді, для того, аби, власне, згуртувати громаду над ідеями різними чи дрібними навколо впорядкування там свого О С Б Б і прибудинкової ділянки, чи е, ідеї щодо допомоги, наприклад, тим же ж внутрішньо переміщеним особам, чи дітям військовослужбовців і військовослужбовець, чи ще на більшу ідею загалом розвитку громади. Ці інструменти відомі, вони є, вони працювали і до повномасштабного вторгнення. Тут питання ідеї і питання політичної волі керівництва громади. Тому що в цій палці з двох кінців, як на мене, ініціатива має починатися з місцевого лідерства. І я от, власне, хочу побажати кожному голові громади мати це лідерство, відчувати в собі впевненість і також бути справжнім патріотом країни.